Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Віце-прем'єр-міністр національної єдності Олексій Чернишов після того, як тринадцятого червня його оточення в Україні отримало підозри, просив уряд продовжити йому відрядження за кордоном до двадцять першого червня. У Чернишова було заплановане відрядження за кордон на чотири дні з десятого по чотирнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. НАБУ підтверджує, що Чернишов вирішив не повертатись в країну після того, як його оточення отримало підозри, а почекати. Причому почекати він вирішив в той самий день, коли правоохоронці запідозрили його колишніх підлеглих тринадцятого червня. Кабінет міністрів України повідомив, що тринадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року вже після вручення підозр п'ятьом особам у вказаному провадженні міністерство Чернишова звернулося до Кабінету міністрів із проханням погодити закордонне відрядження міністра з п'ятнадцятого по двадцять перше червня до Республіки Австрія, Французької Республіки та Республіки Польща. Поверненням міністра, за інформацією джерел У П, у політичних та правоохоронних колах займалась навіть розвідка. Наступного дня після прибуття в Україну, за інформацією джерел У П, у правоохоронних органах Чернишов попросив не вручати йому підозру вранці. Також він надіслав лист з проханням перенести засідання суду.